Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув мешканець Золочівського району. Діаспора в Іспанії провела марш на підтримку України. Львівщина централізовано закупила сто двадцять шість шкільних автобусів. Отець Михайло Сукмановський про колективну волонтерську працю. На Львівщині змінили час комендантської години. Волонтер Антон Гуменюк про реалізовані проєкти у Золочеві. Сумна звістка знову надійшла у Золочівський район. На війні з російськими окупантами вісімнадцятого жовтня загинув мешканець села Кути Буської територіальної громади Голіков Віктор Анатолійович. Цього трагічного дня воїн перебував на бойовій позиції біля населеного пункту Терни Донецької області, де потрапив під обстріл противника та отримав поранення, несумісне з життям. Віктору Голікову, який залишився вірним військовій присязі, стійко та мужньо захищав українську державу на фронті, було п'ятдесят чотири роки. У нього залишилися дружина та діти. Буська міська рада висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого, його друзям та колегам-односельчанам. Вічна пам'ять захисникові. Герої не вмирають. Про дату та час чину похорону буде повідомлено додатково. Йдеться у повідомленні Буської міської ради. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна шана захиснику України, який віддав життя за свою країну. шістнадцятого жовтня Асоціація українців та українська громада у Валенсії провели марш на підтримку України «Ми всі Україна». Марш солідарності з українським народом, який потерпає від російського вторгнення. По закінченню ходи на площі Плаза де ля Віркен відбувся мітинг, в якому взяли участь українська громада та представники інших громад, представники влади. Відбувся концерт, на якому збирали кошти для дітей-сиріт, батьки яких загинули на війні. Детальніше у відео наших кореспондентів з Іспанії Галини та Олега Левандовських.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Доброго вечора!
Будьмо сильними, будьмо гідними, будьмо достойними, достойно пройдімо цей шлях. Хай жодне це страшне зло, яке є в нашій країні, не забере в нас людяність, не забере в нас гідність. Чоловік, який з Маріуполя втратив все.
Але він сказав, ми пройдемо це достойно. Людина з Києва, вона сказала: Наталя, не зважаючи ні, про, ні на що, я бажаю доброго дня. Я бажаю вам всім доброго дня попри війну. Він добрий в посмішці дитині, він добрий в коханні і в обіймах коханої людини. Він добрий в мирному небі іспанському, яке нас прийняло. Gracias por recibir a todo el pueblo ucraniano.
Львівщина централізовано закупила сто двадцять шість шкільних автобусів, загальна вартість понад триста мільйонів гривень. Закупили їх за кошти обласного бюджету та співфінансування територіальних громад. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Ще кілька місяців тому Львівська обласна військова адміністрація подала пропозицію Кабінету міністрів України щодо змін до постанови номер п'ятсот дев'яносто та отримала підтримку. Відтак сьогодні передали громадам області перші двадцять п'ять школяриків зі ста двадцяти шести, які закупили з застосуванням електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Вартість одного такого автобуса близько два кома чотири мільйони гривень. В Бродівську громаду поїдуть два школярика, в Золочівську та Заболотівську по одному.
З більшою швидкістю громади будуть піднімати гроші на обласний рівень, так, тим швидше ми зможемо постачати автобуси. Ми свою частку можемо забезпечити. Ми чекаємо рішень сесії територіальних громад. На даний момент двадцять п'ять автобусів, наступного тижня ще одинадцять автобусів. До кінця року наше бажання отримати вісімдесят-дев'яносто автобусів при наявності співфінансування громади, які вони заявили. Тільки вони гроші піднімають, ми свої, ми свою частку доплачуємо і автовиробник постачає автобуси.
Отець Михайло Сукмановський розповів про колективну волонтерську працю для допомоги нашим військовим та внутрішньо переміщеним особам.
До Наталю можна побачити, бачити наш колектив, ті, що працюють, бо, напевне, кожен з нас хоче щось зробити добре. І тим паче, що все, що пов'язано є з тим, щоб допомагати нашим військовим. І не тільки, звичайно, В П О, але і багатьом людям, які потребують допомоги, особливо наші військові. А ще якщо стосується, що це наші військові нашого міста і наші рідні і близькі, де безпосередньо якраз є певна співпраця. Скажімо, наприклад, як Альона Костюк, вона має можливості контактувати через групу, які мають своїх рідних і близьких, кого воюють. Вона має контакти, вона з ними систематично. Це вже може десь енний раз, може двадцять разів вже, коли ми від парафії їздимо, допомагаємо нашим військовим. І стараємося їх забезпечити всім, що можна. І продуктами. Минулий раз ми десь на сімдесят чи вісімдесят тисяч гривень на шістдесят четвертий батальйон сто третьої бригади дали харчування. Ну так виглядає, знаєте, коли дивишся там коробочка, так само, як взяти е, медичну сумку, знаєте. Медична сумка там, ну, професійна, та за натовськими стандартами, думаєш, та що там тої сумки там? Вона майже п'ять тисяч коштує. Майже п'ять тисяч. Ти привіз десять аптечок медичних і кажеш, сто п'ятдесят тисяч. Ти кажеш, та, так, так, а я, я, на тюрлі.
Але тут люди дійсно стараються, і я дуже вдячний є всім а, за те, що ми можемо висвітлити волонтерську працю, бо це дуже колосально, це великі гроші, навіть банально прості речі, отакі куртки і тому подібне нашим хлопцям. Вони зараз будуть дуже потребувати білизну, термобілизну особливо. І, скажімо, десь через Альону можете, Андрій, який тут у нас систематично, він же сто-п'ятсот раз їздив. Я пам'ятаю, що тільки но почалися, пам'ятаєте, як наших обстріляли туди на, на сході, ну не будемо називати де саме, але наших тоді дуже сильно обстріляли хлопців. І поки ми туди заїхали вже після обстрілів, то Андрій вже був перед ними, вже вертався назад.
Комендантська година на Львівщині триває з двадцять четвертої до п'ятої години. У цей час заборонено перебувати на вулиці без спеціальних перепусток та документів, які посвідчують особу. Продовжуємо жити в умовах воєнного стану. Працюємо на безпеку, йдемо до перемоги, повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Кореспонденти Золочів крапка нет спілкувалися з волонтером Антоном Гуменюком, який разом з колегами реалізує волонтерські проєкти як у Золочеві, так і по всій Україні. Зокрема, багато вдалося допомогти Золочівській центральній лікарні.
Центральна районна лікарня в Золочеві – це тільки один з проєктів. Те, що реалізовано на цій площадці, це забезпечення безперебійного живлення. Ми змогли забезпечити два генератори загальною потужністю більше ніж десять кіловат. Друга поставка і другий підпроєкт був – це ліки. Наскільки я пам'ятаю, вартість загальної поставки ліків була, склала більше ніж один мільйон гривень. Ну і в подальшому якісь такі маленькі, мінімальні прохання, які надходили від лікарні, ми по можливості реалізовували. Але я повторюся ще раз, що Центральна районна лікарня в Золочеві – це не один проєкт. Взагалі в Золочівській територіальній громаді ми досить багато проєктів реалізовано і з військкоматом, і з міською адміністрацією.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі, закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!